Десять років працював на шахті в Бахмуті, а тепер доглядає за кіньми в Кропивницькому. Андрій Гладкий через війну втратив дружину та все майно. Але попри особисту трагедію намагається жити далі. А коні допомагають йому в цьому. Історія переселенця з Бахмута, розкаже Лілію, Лілія Кочерга.
Холодно, сніг, не люблять такого.
У кінному клубі Андрій Гладкий щодня зранку до вечора, у мороз і спеку. Такий графік, каже, його влаштовує. Ніколи думати про погане. Чоловік доглядає за тваринами, яких викупили у м'ясників, недбайливих господарів чи вивезли з небезпечних територій. Тут, у контактному зоопарку, мирно уживаються гуска Катя, єнот Тьома, віслюк, заєць, кролики, кози, кабани, коти, собаки та коні.
Зранку приходимо, прибираємо, чистимо і коней, і в коней, підмітаємо, напуваємо, годуємо. Вечірній раціон те саме. І так щодня.
У Бахмуті чоловік працював на шахті сантехніком. Нині ж бідкається, від міста лишилися тільки спогади.
Гарне, чисте. Останнім часом мер зробив алею троянд. Велику, дуже гарну. Соляні поклади, шахти, гіпсові шахти, завод шампанських вин – один з найбільших в Україні і навіть за межами України.
Зруйнували ворожі снаряди і житло Андрія. Та найстрашніше – вбили його дружину. А минулоріч у березні чоловік дістав поранення. Лише тоді зважився їхати.
Батьки не хотіли їхати. Ми їх потім в кінці кінців змусили. В мене дружина там загинула. Ранком пішла до вбиральні, та й все. Потім вже як і у всіх. У кого діти, в кого сини, все там лишилося. В мене все, що лишилося, це рюкзак і собака, з чим я приїхав сюди.
Чоловік зізнається, спочатку норовливих коней боявся. Та скоро зрозумів, спілкування з тваринами – ще та терапія. До того ж, почувається тут корисним. У клубі поранені військові проходять реабілітацію, а в контактному зоопарку час проводять їхні рідні та діти з інвалідністю.
Раніше жодного стосунку до тварин не мав. Були коти, собачки, а от великі тварини перший раз стикнувся. Знайомий порадив, каже, прийди подивися. Подивився, сподобалося. Тварини якось відволікають від цього всього. Ну і дітки ж приходять. Одним словом, робота подобається.
Разом з Андрієм порається його земляк Сергій. Каже, часто згадують з товаришем рідний Бахмут.
Водитель, тракторист, комбайнер. Ну, с лошадьми с детства я. Ферма у нас була, я там пропадав постійно. Все привично, колектив хороший, якось все нормально, все устраює.
Серед помічників кінного клубу та зоопарку п'ятеро переїхали з небезпечних регіонів, розповідає керівник.
У кожного своя історія. Абсолютно у всіх були інші професії. Але у зв'язку з ситуацією, яка склалася на сьогоднішній день, всі навчаються тій справі, якою займаємося ми з радістю.
Жодних планів на майбутнє переселенці не мають. Кажуть, нині зрозуміло одне – повертатися нікуди. Тож намагаються будувати життя з нуля та бути корисними. Лілія Кочерга, Григорій Зуб, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».